В Генштабі Збройних сил України повідомили, що сили оборони наші мали успіх південніше вже звільненого напередодні села Урожайне на Донеччині. А ви повідомляли, дякуємо, вас цитували, що звільнили наші сили оборони Урожайне. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Чи закріплюємося ми на зайнятих рубежах? Що мають на увазі в нашому Генштабі про успіх південніше Урожайного? І наскільки ворог чинить супротив, коли ми звільняємо ось такі населені пункти?
У нас продовжується наступальна операція на півдні, і ви знаєте, що так само у нас відбувається наступ на південному фланзі Бахмутського напрямку. На півдні, звісно, що всі очікують новини, це звільнені населені пункти, метри, кілометри, але насправді результат діяльності наших сил оборони вимірюється набагато більшою кількістю показників. І основний результат, який ми зараз маємо, те, що ми зупиняємо ворога і ворог не може просуватися, і те, що на півдні дуже потужно знищується оборонний потенціал ворога. Тобто ми не просто просуваємося там вперед, а ми е, знищуємо можливість ворога нам чинити супротив. І та знищена техніка у великій кількості, ті пункти управління, які знищуються, ті склади боєприпасів, і, зрештою, особовий склад противника, який знищують наші військові, це все те, що могло би йти в оборону проти наших Збройних сил. Це ті люди, які би вбивали наших військових, от їх вже тепер не буде. І це теж дуже важлива історія. Крім того, от щодо цих очікувань, треба розуміти, що швидко війна закінчується, коли один із противників дуже слабкий. Тоді той, хто сильніший, він буквально тиждень-два, ну як росіяни думали, завершується війна. А довго вона триває, коли противники сильні. І наразі, попри те, що в Росії більше бійців, більше зброї, значно більше, ви всі це розумієте, це ніхто не приховує. Попри те, ми настільки потужно чинимо опір, що війна триває отак. Тобто це не поганий показник, а це показник нашої сили. І так само... Так, хвилиночку, це у нас.
Так, так, пані Ганно, показник ще нашої сили, що ворог несе набагато більші втрати при обороні, а зазвичай несе ті втрати так.
Ну, ну, да. Так. Так, це, це друге, друге, друга наша відмінність, те, що нам вдається, да, це феномен української армії, нам вдається а, всупереч військовій науці наступати, але при цьому наших гине менше, хоч ми і наступаємо, і ми наступаємо в умовах переваги ворога і по озброєнню, і по кількості людей. Це теж абсолютно безпрецедентно. Тому тут важливо вимірювати результати не метрами, кілометрами, а сам факт просування є унікальний в даних умовах.
Пані Ганно, якщо говорити про втрати живої сили противника, чи є якісь, бодай, орієнтовні цифри, там, один до десяти, один до п'яти, бо різна теж є конспірологія?
<clears throat> Ну, щодня, якщо говорити і південь, і схід, це сотні загиблих і поранених ворогів, і в військовій науці ну, знищеним ворогом це вважається ті, хто взяті в полон, ті, хто поранені, ті, хто вбиті. Тобто це загалом кількість людей, яка вийшла з бойового процесу ворога.
Угу, угу.
Це сотні людей в день. А що стосується цифр, якщо говорити про схід, ну, за весь період наступальних дій ми фіксуємо приблизно таке співвідношення, що наших військових гине десь у вісім разів менше, ніж ворога на тому напрямку, де ми наступаємо. Якщо говорити про південь, то наші гине у п'ять разів менше, ніж ворога, і це теж на тих напрямках, де ми наступаємо. Це абсолютний український феномен, який буде вивчатися, я переконана, в підручниках і в військових навчальних закладах всього світу, тому що ми фактично перевертаємо цим військову науку і показуємо, що можна інакше. Ну і важливий дуже е, е, ну, критерій збереження життя наших військовослужбовців, він лежить в основі планування будь-яких військових дій. І ми не кидаємо, як росіяни, своїх на оці м'ясні штурми, коли їм людей не шкода, тому що в них жінки ще народять. У нас навпаки, перше, це прораховується, які можуть бути втрати, і якщо операція планується і високі втрати, то від частини дій, повірте, що відмовляються.
Я вірю охоче, тому що кожне життя, і це не просто в нас порожні фрази нашого військовослужбовця, важливе і нам, і нашому командуванню, і ми це чудово розуміємо, бачимо, відчуваємо. Пані Ганно, ну я думаю, що не лише цей феномен нашої армії Сил оборони вивчатимуть і дослідники в інших армій світу, а враховуючи те, як ми проривали першу лінію оборони на півдні нашої країни, на так званій південній осі, що ми зараз маємо розуміти про ситуацію на Бердянському, Мелітопольському напрямках, про наші прориви вже наступних ліній ворога там. Знаємо, що таке щільне мінування, яке вони встигли за дев'ять місяців оформити без належної кількості протимінних машин і всього іншого, нам вдалося все-таки прорвати. Які сюрпризи, скажімо так, від ворога зараз ускладнюють нам просування, просування, і яка ситуація на цих напрямках, які фігурують в усіх зведеннях щодня?
Тут важливо розуміти, що всі території, які були тимчасово окуповані ворогом з початку повномасштабного вторгнення, там скрізь ворог починав одразу їх укріплювати. Тобто те, що зараз ми прориваємося через дуже складні бар'єри оборони ворожої, це не наслідок активного обговорення в соціальних мережах наступу, тому що чомусь намагаються встановити між цими явищами причиновий зв'язок, його немає.
Угу.
А росіяни розуміли, що наша стратегічна мета буде повертати всі наші території. Для цього не треба це обговорювати в соціальних мережах. Це стратегічна задача нашої держави. І тому вони, безумовно, готувалися до того, щоб максимально зберегти те, що вони вже захопили. І для них ключові панівні висоти, вони їх укріпили і бетонними інженерними укріпленнями, це так, і те, що про мінування ми говорили, це перша лінія оборони просто суцільно була в три шари е, замінована. І дійсно прориватися через такі кордони оборони надзвичайно складно. Але менше з тим, ну давайте дивитися, наші військові все одно, хоч і поступово, але впевнено просуваються. І там, де вони просунулися, вони закріплюються. І, звісно, коли ну, люди, які не знаходяться на фронті, постійно задають, так що там, що там ці питання, так скільки просунулось.
Угу.
Насправді, давайте згадаємо Херсон. Ну, теж не за один день звільняли Херсон, теж дуже тривалий час готувалася відповідна обстановка, в якій можна буде вже тоді звільнити місто. Тому тут абсолютно все відбувається, як мусить відбуватися в умовах переваги ворога по людях і озброєнню. Темпи ті, що можуть бути саме в такій ситуації.